Регулювання соцмереж, месенджерів, давайте на двох зосередимося. Перше, Facebook. Чи, в принципі, можна вирішити проблему хронічних банів українських користувачів і поширення досить активного антиукраїнського проросійського контенту? Два, Telegram. Чи справді цей месенджер є небезпечним, як про це дуже багато і часто говорять і пишуть, враховуючи, що сама ж українська влада максимально активно його використовує в комунікації з населенням?
Ну, Facebook взагалі має іншу ситуацію, якщо порівнювати там півтора роки тому або рік тому, коли блокувалися там, таке було відчуття, що кожен другий допис у Фейсбуці. Сьогодні ми багато спілкувалися з Facebook, і вони змінюють алгоритми. Сьогодні ситуація набагато краще, але там є ще, скажімо, поле для оптимізації. Вони обіцяють, що над цим постійно працюють, алгоритм навчається, тобто, скажімо, соціальні мережі не були готові до такої масштабної війни в 21 столітті і до тих інформаційних атак, які відбуваються там з території Росії. Тому все це змінюється, і ситуація сьогодні, я оцінюю, що вона вже набагато краще, ніж була до цього. Що стосується там Telegram, блокування Telegram, ну я там періодично про це читаю. Дивіться, я не дуже вірю, що на технічному рівні це можна, по-перше, зробити. По-друге, я думаю, що українців, скажімо так, ми як люди, які боремося за свободу і за те, щоб, скажімо, нагадали всьому світу, що за свободу потрібно боротися і яку вона має цінність, не дуже любимо, коли щось блокують. У нас немає там конкретних якихось причин, там, щоб більше копати в цьому напрямку, тому що там, ну, Росія гонить пропаганду по всім напрямкам, використовуючи світові медіа і створюючи різні події. Тому це там не ми приймаємо рішення про блокування, є там у нас регулятор, хто цим займається, але там я не бачу, як це можна зробити технічно. По-друге, не думаю, що буде позитивна реакція від суспільства на цю дію. По-третє, я не розумію до кінця, яка ціль від цього.
Твердження про те, що Telegram в тій чи іншій мірі, чи не повністю або частково є підконтрольним російським спецслужбам, мають під собою зміст?
Ну, це потрібно питати у наших спецслужб. Я такою інформацією точно не володію. Я думаю, що якщо людина задає собі такі питання або там переживає, то потрібно користуватися іншими месенджерами. Там військові, там мінімум взагалі, мені здається, там майже не використовують Telegram, використовують там активно Сигнал. Там, і громадяни, хто за це переживає, може також це використовувати. У нас, слава Богу, є великий вибір різних месенджерів. Але з точки зору державної безпеки, ну там це також питання до розвідки, там, до Ради національної безпеки. Я особисто, моя особиста думка, я не бачу якихось причин робити якісь дії, пов'язані з блокуванням.
Угу. Порада від міністра цифровізації. Якими месенджерами українцям варто користуватись, якими не варто? Або краще і не краще.
Да.
Російські, слава Богу, соціальні мережі в нас заблоковані, але, знаєте, все одно там я іноді зустрічаю людей, які якось на телефонах в них встановлені там різні соціальні мережі. Ні в коєму разі ви не можете використовувати російські соціальні мережі, це максимально небезпечно. Якщо говоримо про всі інші, то вони всі в нас працюють в Україні, тому, звичайно, що з точки зору шифрування, передачі інформації, там сигнал є там, напевно, топовим. Багато робить в напрямку безпеки WhatsApp, там Трема і Telegram, про який ми з вами говорили. Але я думаю, що в такому порядку, як я назвав.
Угу. Ви бачите небезпеку від поширення Facebook.
Facebook Messenger ще також, да, досить.
Це номер 5 буде чи перед Телеграм.
Перед Телеграмом, скажімо так.
Телеграм замикає, да?
Так.
Але сенситивну переписку варто довіряти Телеграму, чи за наявності альтернативи краще її перенести в когось вище по цьому рейтингу?
Дивіться, ну я потрібно мені там, скажімо, уважно ставитися до того, що я говорю. Я не хочу кидати слова на вітер. Да? Я не робив технічного аудита жодних соціальних медіа або месенджерів. Я вам сказав особисту думку, да, в такому порядку. Але від технічного аудиту може змінюватися, знаєте, порядок цих соціальних платформ. Але, в принципі, є правила, які потрібно використовувати, і тоді можна бути на 99% певним, що все буде добре з вашою інформацією. Якщо будете використовувати, там, наприклад, режим локдауну на вашому смартфоні та сигнал, не відкривати, у вас буде двофакторна авторизація на контракті сім-карта, хмарний пароль, і ви не будете відкривати лінки різні лінки від невідомих вам людей, просто ці речі зробите, то вже там 90, а може і більше відсотків, що у вас все буде точно добре.
Базові самі. Угу.